Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, невеличке замовляння на гроші, хто святкує іменини та прикмети погоди. двадцять третього січня православні в Україні вшановують пам'ять святого Климента та учня його Агафангела. До речі, у народі свято відоме як День Агафія Напівхлібника. Цього дня селяни вирушали до комор, щоб перевірити, скільки до весни залишилось зерна. Кладові також упорядковували, спорожнілі засіки виметали, за необхідності латали стіни та двері. Переглядаючи запаси зерна, господар говорив: «Агафонік напівхлібник. Спини в засіках не розгинає, здоровому зерну веде рахунок». Господині на Агафія пекли пироги з куркою, які символізували родючість та сімейне щастя. Кожен член сім'ї мав з'їсти хоч шматочок, а залишки віддавали худобі. Що не можна робити двадцять третього січня? Не можна дивитися на падаючі зірки, інакше можна спричинити лихо і навіть смерть. Не можна скупитися, тому що потім самі потребуватимете цих речей. Не варто лінуватися, чекатиме крах у всіх сферах життя. Що треба зробити сьогодні? Вірили, що сьогодні світом ходять святі. Слідом за ангелами треба їх привітати. І хліб, і сіль подати. Під виглядом мандрівника цього дня до хати міг увійти ангел, тому всіх мандрівників зустрічали з частуванням. Якщо зовсім замучило безгрошів'я і немає іншого виходу, то сьогодні можна здійснити ритуал. Він допоможе також і тим, хто хворий фізично та душевно. Щоб його провести, треба піти до церкви на ранкову службу. А коли вона закінчиться, випити прямо у храмі святої води. Її можна взяти з собою і пошепки чи подумки вимовити перед будь-якою іконою слова: «Вода свята, а я, раба твоя, ім'я, допоможи в нужді, амінь». Тепер треба, не озираючись, іти додому. Після цього ритуалу гроші прийдуть із найнесподіванішого джерела. Але хочу нагадати, проводити цей ритуал можна тільки, якщо все дуже погано і зовсім немає виходу. Якщо гроші є, то це не допоможе, а навіть навпаки доведеться на щось незаплановане витратитися. Хто святкує сьогодні іменини? двадцять третього січня День Янгола святкують Геннадій, Климент, Федір, Феоктист. Головні прикмети цього дня.
Вранці кричить синиця до морозу. Качки та гуси у снігу купаються до відлиги чи хуртовини. Багато снігу сьогодні до хорошого врожаю хліба. Морозний та сонячний день до спекотного серпня. Яскраво сонечко світить до ранньої весни. Білки по деревах скачуть до відлиги. За погодою у першій половині дня визначали, яким буде січень наступного року.